Є новина, друзі, чому справи в Путіна дуже погані. Дослухайте до кінця. Я багато розповідаю про санкції, які потужні ввів Трамп, про далекобійність українську, тому що це дуже важливо. Чим більше заводів згорить, тим швидше Путін сяде за стіл перемовин. Але зараз, розумієте, є дуже серйозний показник, що справи погані. Це Орбан, прем'єр Угорщини. Він завжди не любив, ненавидів Україну, намагався нам зробити щось погане. Це об'єктивні речі. Він не дає вступити Україні в Є С, але те, що відбувається от буквально останні два дні, ну, показує про те, що справи в Путіна жахливі просто. Орбан зранку зробив заяву, що він хоче створити антиукраїнську коаліцію з Угорщина, Словаччина і Чехія з прем'єром Бабішем, який переміг на виборах, що нібито вони будуть протидіяти, ну, ініціативам допомоги України. Я не думаю, що чешський прем'єр це буде робити, тому що він вже заявив, що він буде продавати Україні, тобто він готовий займатися бізнесом і навіть продавати зброю. Словаччина теж поки що мовчить, але Орбан намагається створити таке об'єднання. Тепер зараз є інформація, що Сіярто, його міністр закордонних справ, виступає російською мовою в Білорусі на якомусь там кон- конгресі в Лукашенка. Далі є інформація, от заява знов нова від Орбана, що Орбан заявив, що якщо заберуть е, заморожені російські кошти і передадуть Україні, це одразу розпочнеться європейсько-російська війна. І всі лідери Заходу от хочуть займатися тільки військовою компонентою, а не займатися миром і прямими перемовинами з росіянами. Тобто він погрожує е, ну, своїм колегам з Євросоюзу війною з Путіним. Про що це говорить? Ну, це просто вказівка від, відповідно, спецслужб Росії, Еф Ес Бе, які дали своїм агентам Орбану, Сіярто кожен день, кожні декілька годин озвучувати ці заяви. Чому? Тому що ситуація погіршується дуже-дуже швидко. Я сьогодні розповідав відео про те, що Путін переміг, ну як там нафтові санкції діють. От зараз є нові новини, що грецький флот відмовився возити російську нафту. Тобто іде обвал. Обвал йде, і він не йде потрошки, він йде повністю. І от Орбана використовують, знаєте, як в останній раз. Мол, давай роби все, що можливо, щоб тільки гроші не дали українцям, щоб зброю не давали українцям. Ну і взагалі треба якусь коаліцію проти України, щоб ми якось вистояли під цими санкціями. Ну і ще Орбан поїде до Трампа, але йому вже передають привіти, що треба відмовлятися від російської нафти. Ну і ще сама паніка від Орбана, тому що він реально програє вибори, якщо не відбудеться саміт е, е, припинення вогню в Будапешті. А Трамп не зустрінеться з Путіним, поки не буде рішення про припинення вогню. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.